2 січня. Тренуйся кожен день. Допитливій дівчинці Алісі дуже хотілося навчитись грати на скрипці. Вона провела смичком по струнам, але її скрипка замість гарної мелодії видавала неприємні звуки. Дівчинка дуже засмутилась, але продовжувала тренуватися. З кожним днем у неї виходило все краще і краще. І незабаром Аліса змогла зіграти мелодію своєї улюбленої пісні. Бог дав нам здатність вчитися чомусь новому, і Він допоможе нам, якщо ми будемо намагатися. Можливо, ти хочеш навчитись кататись на велосипеді, чи мрієш стати відмінним футболістом чи піаністом. Продовжуй тренуватися, і у тебе все вийде. Біблійний текст. Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. До Филип'ян, 4 розділ, 13 вірш. Моя молитва. Ісус, я хочу вчитись і разом з тобою молитись.